Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І знову ж таки, по одразу виникли питання. Сьогодні сталася така подія, як зняття Данілова е, з його посту глави ер ен бе о. Здається, правильно <laughs> назвала. Коротше, і ви мене тепер питаєте, а чи не був він тим самим щуром, так, е, е, який, я казала, він на високих посадах, він був у ставці. От така у вас, е, отаке у вас питання до мене. Розглянемо. Просто візьму, візьмемо і розглянемо, якщо ні, просто подивимось, ну, чого так? Чого так сталося? Ось. Але перед цим, перед цим два слова візьму собі. Е, стосовно на минулого розкладу, який я е, в окреме відео виділила стосовно е, Дарини Фрейн, а також туди пішли і Айя, і всі отакі от е, цікаві люди. Багато пишуть мені, знаєте, оцю тему, м- де професійна етика, негарно щось обговорювати колег. Ну, коротше, отака тема. Давайте закриємо цю тему назавжди. Шахрай мені не колега. Угу. На хвилиночку. Е, стосовно коментарів, що я також заробляю кошти, я нагадую, що я не проводжу особисті розклади з початку війни. Тому це вже якось не відіграється. Е, а також, так, це моя життєва позиція. Викривати шахраїв. Мені вони не подобаються, мені не подобається те, що людей намахують. І я маю на це, як я вважаю, повне право. Не подобається – не тримаю. А, ще ж кажуть, що в мене нічого не збулося. Я, до речі, хочу нагадати і залишу в, в описі до цього відео посилання на моє відео стосовно того, що збулося за два, дві тисячі двадцять третій рік. Там відео, здається, на годину, навіть з тайм-кодами, як ви любите. Е, нов-, е, мій прогноз, дата і новина пізніше, коли воно справдилося. Про березень ц-, цього року я взагалі мовчу, там окреме відео, як жартують люди, вже можна записувати стосовно того, що збулося, тому що тупо не встигаєш вкладати карти, воно вже реалізується. Тож давайте перейдемо до Данілова. Шахрай колега. <laughs> Шахрай мені не колега. Я відьма, а то таке. Так, Данілов. Добре пам'ятаю його обличчя. Так, він мені не подобається, але ні, на мої розклади це ніяк не впливає, тому що я питаю інформацію в карт. Е, чого його е, зняли з посади? Яка причина? А, ні, давайте ж перше питання інше. Чи він здавав інформацію прямо чи опосередковано е, Русні? Таємно, там, зі ставки і так далі. Отаке питання перше.
Кажу прямо чи опосередковано, тому що всяке можливо. Ох ти. Було. Не певна, що на постійній основі, але домовленість була. Активна дія була. І в частності, якщо цікавить, я так розумію, це що, да? Угу. Була, передавалась інформація стосовно захисного озброєння. Було. Стосовно, просто бачите, стосовно сили, сила це може бути ресурсна, це може бути атакуюче, це може бути захисне. І от я питаю, це стосовно ось, ллється вода, передається інформація стосовно захисної теми. Прикиньте? Я, я, <laughs> я чесно кажучи, не, не очікувала трохи. Він мені таким пентіхом виглядав. На постійній основі чи якось? Ні, не на постійній основі. Дивіться, інформацію передавав опосередковано через жінку. Жінка сімейна, скоріш за все, має дітей. Три рази це було, потім припинилося. Тимчасове було затишшя в передачі інформації. Але фактаж так, це було. Три рази мінімум, точно. Гарантія. <clears throat> Ні, просто я трохи, ну, я ж кажу, він такий пентюх. Да? Не, не постійно, бачите, як карти кажуть, за домовленості три рази через жінку стосовно захисного озброєння. А, окей. А через що його звільнили? На шість. Причина. Зараз трохи зберуся. Через що його звільнили? Дай на шість. Карта сімки мечів. Карта зрадництва. Я зараз, бачите, тут є і лиття інформації, але є і тема грошей, але вона так вскользь.
Він створив недовіру до себе. Це не тема грошей, це тема ресурсу, силового ресурсу. Він викликав якісь підозри. Дійсно, він викликав якісь підозри. Стосовно цього були певні страхи відносно нього і ресурсу. Передачі інформації, людина, котра над ним, ну, вона вище за нього, це маг, більше керівник, я ж кажу, той Пентюх. Він побачив це, що ситуація складна, і почав шукати його як зрадника. І не тільки в цього мага, тут в декількох людей одночасно виникла підозра стосовно його дій. Вони їм почали здаватися неправдивими, ілюзорними, зрадливими. І для того, щоб уладнати цю ситуацію, треба швидко його кудись подіти. Я думала, я зараз про корупцію буду розмовляти, якщо чесно. Традиційно. Просто ви мене зараз, напевно, стопудов спитаєте, типу, а чого його не при-, ну, до, до відповідальності не притягнути? Я думаю, по-перше, доказова база, да, а по-друге, це спричинить, ну, великий кіпіш в країні. Ну, прикиньте, така людина на такій високій посаді, вона передавала інформацію. З приводу цього хочеться спитати, чи є ще щури на ставці, які мають доступ до от прям таємної інформації планів України? Є. Двоє. Один з них, одна з них це жінка. Є двоє. Ще двоє, одна з них жінка. М, але вона дуже, дуже добре, дуже добре шифрується, якщо хочете. Вона відводить від себе підозри максимально. Ну да, також вганяє в ілюзії, просто я бачу, що вона захищається. Складно, але захищається. Проводить роботу, щоб... Ціла робота проводиться, щоб не визнали, що вона зрадниця. І ще хтось.
Вони на певний час затихнуть. Вони на певний час затихнуть, вимушені будуть сидіти на жопі рівно, тому що будуть непокоїтися через звільнення і переведення Данілова. Але ще двоє є, і чомусь, от, знаєте, мені не показують другого. Ну, я й не буду зараз допитуватися, не хочу. От чесно, якось не стоїть мені зараз. Але оця жінка, вона проходить прям як активно, розумієте? На неї саме от прям, ну як світло наведене, що треба ось нервувати стосовно жінки. Вона прям все робить для того, щоб відвести від себе всі підозри. Прям дуже сильно працює над цим, залучає багато чого, щоб ніхто не дізнався за її сімку мечів. Отака от історія ще є. Але чи був він, да. Я просто, ну, я просто не очікувала, не очікувала на це. Я думала, це корупційна тема. Ну, воно, воно, воно найчастіше воно випливає як корупційна тема, ви ж знаєте. Так, давайте трохи до більш інших новин. Я завела телеграм-чат загальний, де кожен, не тільки для спонсорів, для спонсорів він залишився окремий, тому, тому що в нас там не дуже здорове спілкування, в нас там рок-н-рол, блекджек і голі жінки. Таке собі. А я завела окремо загальну групу, куди може долучитися кожен із вас. Саме просто для спілкування з одним одним. Там, ви знаєте, як я помітила в групах, ну, коли група об'єднана єдиним чимось, то людям легше спілкуватися між собою з тривогами цими, з обстрілами і так далі. Ви розумієте? Я залишу, знову ж таки, на групу посилання в описі під цим відео і потім буду під кожним залишати, тому долучайтесь, якщо хочете. Якщо хочете підтримати мене, ви можете зробити це на картки в описі, а я, а мені треба, мені треба на балкон до попільнички. Щось як, якось, ну. А такий пентюх, а? Ну, в сенсі, ну, він мені не подобався. Я думала, зараз вспливе. От правду хочете? Я думала, що зараз вспливе тема його, ну, того, що він не слідкує за язиком власним. Ось з останнього, наприклад, він на прямому ефірі державного телемарафону, е, ну, скажімо так, висміяв китайця-посла Хуейка, здається, його прізвище. Ну, він його, ви знаєте, зрозуміли вже, як він його назвав, якийсь там буде нам щось розказувати. Просто це мова гопніка, а не мова особи державної при посаді, знаєте, тим більше, коли мова стосується Китаю. Треба трошки, ну, ось. І я думала, це буде причиною.
Окей. Я закінчила. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, лишайте в коментарях все, що ви думаєте, підписуйтесь, заходьте в телеграм-чат загальний, підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили. Е, можете поплакати стосовно шахрайок, котрих я викриваю. Я це буду робити, коли буду вважати за необхідне, тому що, повторюю, шахрай мені не колега. А людей, котрих я поважаю, я називала в іншому відео. В мене не всі погані, як всі думають. Неправда. Просто я, я дуже люблю нормальних колег. От, наприклад, Саші, Жені, ну, Сейраш Каїн. Ми офігенно спілкуємося, тому що, блін, ми на картах бачимо це всю, всю ситуацію можемо доповнити один одного, тому що всі бачать. А тут налюблення. А я налюблення дуже не люблю. В мене от таке високе відчуття справедливості. Ну, це якщо вам цікаво. Я просто коли нервую, я багато говорю. Слава Україні і смерть ворогам. Внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. Хоча б одного з них зараз. До зустрічі! Па-па!